Поки Росія воює з Україною, сама Росія вже тріщить по швам. Уже видно перші національні ознаки, а саме те, що Росія втрачає сфери впливу. Азербайджан і Арменія вже давно помирилися за допомогою Трампа. А також санкції призвели до того, що російський бюджет трішки схуд. Ну, якщо правду, то не трішки, але тим паче худне. Це виникає внаслідок санкцій. А ще кожен регіон старається увірвати собі максимально більше. І в кожному регіоні ростуть напруга. Тож в вигляді розпаду Росії ми можемо мати як плюси, так і мінуси. Плюсом буде той факт, що російські окремі регіони не зможуть становити таку величезну загрозу Україні. Мінусом той факт, що у Росії ядерна зброя, кому вона попаде, невідомо. А також невідомо, що заспівають населяючі нацменшини, а саме кавказці та узбеки з іншими національностями, які активно заміщують росіян на цьому фоні. Також невідомо, що скаже Китай, адже Китай активно заселяє Росію. Також невідомо, як відбудеться це все діло з Китаєм, адже Китай, заселивши територію, стане потужним гравцем. А це дуже невигідно Сполученим Штатам Америки, які всіляко намагаються протистояти Китаю, як і Європа. Сам Китай уже до 2030 року буде в великій економічній кризі. Пов'язані це з тим, що європейські та американські компанії виводять із звідти свій бізнес, адже вважають китайців собі конкурентами. Також введення величезних пошлин на китайські товари теж використовує Європа. Наприклад, Франція використала утилізаційний збір для одягу. В основному під цей категорію попали саме китайський одяг. Тож, на мою думку, розпад Росії все-таки принесе більше користі, чим шкоди. Хоча без величезних гравців, таких як США і Китай, а також Європа, по розподілу Росії не обійдеться. Тож поки що поживемо, побачимо, адже головна причина занепаду Росії, економічна складова, уже активно копає під Росію. І побачимо, хто з цього виграє.